Привіт всім! Сьогодні у мене будуть на обід гречаники. Я приготувала кілограм м'яса, лопатка свинина, одна цибулина велика, скільки зубчиків часнику. Взяла 1,5 ложечки солі, мелена паприка копчена, мелений перець, суміш перців, 2 яйці. Гречки взяла 400 грамів вже готової, відвареної. Зараз перекручу м'ясо і буду робити гречаники. Так, фарш, який я перемолола цибулькою і з часником, я додаю гречку. Кілограм фаршу, 400 грам готової гречки в мене. Висипаю сюди мелена паприка, чайна ложечка, солі 1,5 ложечки і суміш перців, і чайна ложечка в мене йде хмелі сунелі сюди. І б'ю сюди 2 яйці. Все гарно вимішую. Гарно вимісю і дам, щоб воно постояло хвилин 10. І тоді буду виробляти гречаники. Фарш постояв вже трошки, зараз буду робити котлетки. Не котлети, а гречаники сьогодні в мене на обід. Зараз перероблю гарненько все, обмакаю мукичку і будемо жарити. Буду жарити. Сковорідку я поставила, масло вже гріється. Зараз будемо далі продовжувати. Обмакую муку і викладаю на сковорідку. У мене, як завжди, все крупненьке. Щоб взяв одну котлетку чи гречаник, та й наївся.
Так, все, зараз я пережару гарненько все і покажу далі. Пережарила всі гречаники. Тепер на цій же сковорідці я пожару цибулю і морквину потерла. Зроблю таку зажарку. Так, зараз піджариться. Сюди я хочу додати пів ложки муки, небагато, чуть-чуть зроблю таку як під пережарку. Зараз підсмажиться.
Так. Цибуля з морквою піджарилася, підсмажилась. Я трошки підсолю її, щоб був смак. Добавляю сюди український соус. Думаю, достатньо півбаночки буде. Так, і сюди я добавлю водичку. Лавровий листочок кину, гарно перемішаю все. Якщо томатну пасту будете класти, то треба трошки цукру додати. А в мене соус уже підсолодений, сладковатий. Смачно. Ну, водички ще треба додати, бо густе. Ще додаю трошки води. Так. А тепер сюди викладаю гречаники. Нашого викладу гречаники. Вони пропаряться гарненько. І буде гречаники з подливкою. Можна з кашею, можна з картоплею. Отак. Зараз покиплять. Я думаю, хвилин 15 достатньо їм буде покипіти. Накриваю кришкою і хай собі там париться. Довести до готовності. Ось і приготувалися мої гречаники. Подивіться, які гарні. Подлівка хороша. Так що зараз попробую. Подивіться. М'ягенькі, хороші. Візьму вилочку. М'ягусінькі. Угу, смачненькі.
Якщо сподобалося моє відео, ставте вподобайки і підписуйтеся на мій канал. Зарані дякую. Бувайте здорові!